Вітання, шановні глядачі! В попередньому відео ми з вами розглянули питання – це формування та утворення виконавчого комітету за участю інших осіб. І ми сказали про цих інших осіб. Що це за люди, яка відповідальність, які рішення вони приймають, які вони мають відношення в першу чергу до місцевого самоврядування. Якщо все це проаналізувати, то відповідно задається питання, а що змінилось на території за участі всіх виконавчих комітетів, за участю всіх інших осіб, які були в складі виконавчого комітету. Якщо казати про розвиток території, то відповідно міський голова і депутати мають аналізувати законодавство в першу чергу. Не просто читати його, а аналізувати. Якщо його не аналізувати, а читати, як приклад, утворення виконавчого комітету, то у міського голови, у депутатів має виникнути питання. А хто ці інші особи? Навіщо вони повинні бути в складі виконавчого комітету? Але, мабуть, у них цих питань не виникає. Інші особи написані, і вони, відповідно, так і формують, і утворюють виконавчий комітет. Але міський голова і депутати мають розуміти, що якщо неправильно буде сформований та утворений виконавчий комітет, то, відповідно, ні про який розвиток території не може йти мова. І це найголовніше, щоб розуміли в першу чергу виборці, коли обирають міського голову і депутатів, що міський голова і депутати можуть запропонувати в відповідності до законодавства, які свої пропозиції, що треба змінити в законодавстві для того, щоб поліпшити і покращити управління території. Оце найголовніший принцип, який має виникати в першу чергу в головах міських голів і депутатів, а не просто читати законодавство, мабуть, не розуміти і, відповідно, отримувати ті результати, які є. Виборець має розуміти, кого він обирає і навіщо він обирає, і чи здатен міський голова та депутати працювати з законодавством, аналізувати його і в першу чергу змінювати, подавати ті різні пропозиції, ідеї для того, щоб територія, керування території було зовсім іншим. Ми скажемо про те, який має бути склад виконавчого комітету. В першу чергу там мають бути тільки посадові особи. І ми визначили, що це одинадцять осіб. одинадцять людей, які мають відношення до місцевого самоврядування, які несуть повну відповідальність за прийняті рішення. І зараз я вам наголошу, що це за особи.
Це міський голова в першу чергу, перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів рад в галузі соціального розвитку, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів рад в галузі економічного розвитку, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів рад в галузі культурного розвитку, керуючий справами виконавчого комітету, директор департаменту з питань містобудування та архітектури, директор департаменту соціального розвитку, директор департаменту економічного розвитку, директор департаменту культурного розвитку, відповідно, секретар ради. Ці всі одинадцять осіб мають бути в складі виконавчого комітету. Відповідно, виконавчий комітет буде діяти виключно в інтересах територіальної громади і будуть враховані всі ті моменти, які мають відношення до життєдіяльності території. Бо саме всі ці особи, про які ми наголосили, вони мають першочергово розуміти, що відбувається на території в різних галузях. Відповідно, від рішень цих людей буде залежати майбутнє території. Але якщо залишити так, як воно є на сьогоднішній час, що в складі виконавчого комітету є інші особи, то таке інше воно і буде. Таке буде інше керування територією, таке буде інший розвиток території і такий буде інший результат всього цього. Бо якщо не міняти нічого, не пропонувати нічого, нічого, то відповідно про які результати і на що можна очікувати. Дієвий керівник – це той керівник, який весь час аналізує, пропонує і каже, як потрібно бути. А звичайний керівник, він виконує те, що виконувало до нього, при тому, що результата ніякого не було. Тому, шановні глядачі, шановні виборці, вам обирати, ви будете йти на виборчі дільниці, обирати для себе місцевих представників влади. І коли ви будете обирати, згадайте це відео, згадайте, як відбувається формування виконавчого комітету, і згадайте, що саме було запропоновано вашими представниками влади для того, щоб був правильно сформований та утворений виконавчий комітет. Бо всі ті рішення, які вони приймають, вони відображуються на життєдіяльності території, на життєдіяльності мешканців. Тому, шановні глядачі, ось така дієва, я сподіваюся, для вас інформація. Якщо вам це відео сподобалось, поширте його, поставте вподобайку, ставайте нашими підписниками і давайте разом вивчати місцеве самоврядування. Всім вам дякую, до нових зустрічей!